Людмила Сотник зі збірки "Шрами". Вона стирає і пише, стирає і пише слова. З усього, що вічне, їх, мабуть, найлегше стерти. Вслухається в тишу, питається, чи жива. А тиша мовчить, тиша також хоче померти. У неї немає ключів, лиш сотня доріг, мости і тумани, вирви і обеліски, і сни чорно-білі, де хтось когось не зберіг, не встиг сховати в бліндаж, підвал чи колиску. Її давно привалило б уламками днів, та янголи прикривають крильми і щитами, бо той, хто вгорі, тримати небо навчив усіх, хто з нами, повітрям і голосами. Дякую.